Хлібом, водою і сіллю божественну сутність творю. Я наче той характерник чи брахман, шукаю по світу кохану свою. Почин був закладений вірно, і друзі масштабно не підвели. Попереду уйма можливостей до цілі своєї дійти. Ми бачимо істину всюди. Ми знаємо всі таємниці людей. Свідомо тренуємось і навчаємось, щоб на планеті був мир для дітей.